Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дуже просили подивитися, що ж по ядерній загрозі. Давайте і подивимося заодно атомні наші станції взагалі, да, що може бути. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті та підтримувати наш лютий збір на підтримку найгарячіших напрямків. Підтримайте наших котиків будь-яким донатом. Збір у нас під відео. Обіймаю. Ядерна загроза. Взагалі, давайте ядерна ситуація в світі, потім подивимося, що по Україні. Домовляться між собою дві держави, два агресора будуть в танго танцювати. Але не швидко, не відразу. Буде шантаж, якийсь такий момент, що стосується взагалі використання мирного атому, скажімо так. Які зміни будуть? По-перше, не так багато тих ракет. Нам треба більше боятися все ж таки, що нам буде холодно, що на станції повідключають. Фраза калібровка. Що таке калібровка? Можливо, щось будуть переналаштовувати. Чи буде великий ядерний вибух в світі? Ні, вони будуть нарощувати. Будуть нарощувати, але таке відчуття, що не великі якісь такі ракети, а такі, як, знаєте, маленькі, тактичні, да, їх називають, не стратегічні. Україна. Чи є ядерна загроза для України? Ні. Ні. Що буде з атомними станціями? Показує пошкодження, але незначні. Вони можливі. Дуже якось важко буде ж якусь обслуговувати. Мені здається, це південь, але це не Запорізька. Знаєте, ми постійно, мені здається, що ми забуваємо про південноукраїнську. Давайте ще. Атомні станції Україна. Атомні станції Україна. Біситься ворог, буде підлітати, буде поруч, будуть прильоти тимчасово. Щось таке відчуття, що він їх вимкнути хоче, да, щоб ми не перемкнулись на генератор, але це якби, ну, не дасть йому того результату, який він хоче.
Чорнобильська, що ти будеш бити? Можуть бути якісь провокації, але знову ж таки, вони всі контрольовані. Він намагається робити точкові контрольовані удари. А якщо вони контрольовані, тут можна уникнути катастрофи. Тому будемо ще дивитися. Тримайтесь.